Цими вихідними Полтава зустрічала сто п'ятдесят демобілізованих бійців шістнадцятого батальйону територіальної оборони. Захищати батьківщину вони відправилися рік тому, а безпосередньо в зоні проведення антитерористичної операції перебували понад чотирьох місяців.
Ми вам дуже вдячні. Ми вас чекали, і це дуже добре, що Великдень ви зустрінете зі своїми родинами. Я не буду багато казати, тому що вас дійсно чекають родини. Ми хочемо вам подякувати за те, що ми тут всього лиш за триста кілометрів від бойових дій цього не відчували. Ми дуже вдячні вам за той подвиг, який ви там совершили.
Пліч-опліч із чоловіками воювала і Наталія Драч. Жінка-доброволець приєдналася до батальйону, як тільки-но його почали формувати.
Почав формуватися батальйон. Прийшла по своїй волі, по зову серця. Я мати двох синів, тому я хочу тільки миру на своїй землі. Дуже складно все було. Я з батальйоном практично з першого дня була і в Чугуєві, і в Придністров'ї на прикордоні. Тепер ми приїхали з-під Щастя.
Бійцям вручили пам'ятні годинники та нагрудні знаки. Крім того, розповідає Петро Ворона, голова обласної ради, солдати вже мають статус учасника бойових дій, який гарантує їм низку пільг.
Ансамбль «Полтава».